Збільшення пенсії для військових. Важливі зміни та новий законопроект. Вітаю! Мене звати Андрій Максимович, і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні ми з вами обговоримо нові зміни для військовослужбовців, а особливо для тих, хто був на передовій та захищає нашу країну. Чому військовослужбовці, які воюють на передовій, мають отримувати таку ж саму пенсію, як ті, хто служив в тилу? Це несправедливість, яку може виправити новий законопроект номер тринадцять чотириста шістдесят один. Його ініціатори прагнуть підвищити пенсії для військовослужбовців, які захищають незалежність України. Документ пропонує внести зміни до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Що пропонують змінити? Під час дії воєнного стану військовослужбовці на передовій отримують додаткову винагороду до ста тисяч гривень на місяць за участь у бойових діях, ще п'ятдесят тисяч гривень для тих, хто керує підрозділами із штабів, і тридцять тисяч гривень для виконавців спеціальних завдань. Також передбачені разові виплати сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів на фронті. Саме ці бойові доплати досі не враховують при призначенні пенсії через застаріле законодавство. Пенсії досі нараховують за нормами закону тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який взагалі не передбачав виплату в період особливого стану. Якщо законопроект номер тринадцять чотириста шістдесят один ухвалять, то з першого вересня двадцять п'ятого року пенсії нараховуватимуть за новими правилами. Усім військовим пенсіонерам, яким призначили виплати без урахування цих винагород, проведуть відповідний перерахунок. По крайній мірі повинні були би. Законопроект лише встановлює право включати винагороди за участь у бойових діях під час воєнного стану до розрахункової бази пенсії. Порядок, механізм нарахування, перерахунок має визначити Кабмін окремою постановою. Тобто, наголошую, це лише право пенсійного фонду. Кабмін встановить програму перерахунку самостійно. Запам'ятайте, найкраще це звернутися до юриста для того, щоб він замотивував пенсійний фонд перерахувати це. Як зросте пенсія після ухвалення цього законопроекту? Зараз в Україні майже шістсот тридцять шість тисяч військових пенсіонерів. Вони отримують базову пенсію за вислугою років. Її сума залежить від конкретних умов – від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків від грошового забезпечення. Пенсіонери зі статусом У Б Д отримують додатково двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму та цільову одноразову допомогу. Якщо ж новий законопроект ухвалять, до бази розрахунку пенсії включатимуться бойові доплати та інші нагороди, які нараховувались під час воєнного стану. В результаті пенсія захисників, які воювали на передовій, може зрости від двадцяти до п'ятдесяти відсотків, залежно від конкретного грошового забезпечення, вислуги та раніше нарахованих надбавок. Наприклад, сержант або офіцер із бойовою вислугою може перейти з виплат близько від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
до шістнадцяти-двадцяти тисяч гривень і більше на місяць. Старші офіцери потенційно отримуватимуть від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень саме у випадку, якщо вони знімуть відповідний ліміт, який встановлений нашою державою через суд. Це орієнтовна оцінка, адже конкретний механізм розрахунків буде затверджений саме постановою Кабміну, про що я говорив раніше. Проблема, яку вирішує законопроект. Перше. Чинне законодавство не адаптоване до умов війни. Друге. При розрахунку пенсії враховуватимуть оклади, доплати за звання та вислугу років, але не винагороду за участь в бойових діях. Це призводить до абсурдних ситуацій. Ветерани бойових дій отримують такі ж пенсії, як і ті, хто не був на передовій. Несправедливо. Пенсійний фонд масово відмовляє в перерахунках, що змушує військовослужбовців звертатись до суду. Відсутній єдиний підхід до всіх категорій військових. Очевидно, що пенсіонери почуваються зневаженими та несправедливо обмеженими у правах після того, як ризикували життям. Держава повинна виконувати своє моральне зобов'язання перед захисниками. У цьому й полягає основна суть цього законопроекту. Що це дасть військовим пенсіонерам? Ухвалення закону нарешті відновить справедливість. Пенсії військових будуть відображати їхній реальний внесок та ризики під час захисту держави. І мова не лише про гроші, а про повагу та вдячність тим, хто ризикує життям заради нашого миру. Важливо, щоб цей документ не загубився в стінах парламенту. На момент підготовки цього відео він проходить опрацювання в комітеті. Якщо його погодять, далі він буде розглядатись у сесійній залі. Поки ми чекаємо на прийняття важливого законопроекту, радимо підготуватись до можливого перерахунку. Зокрема, зібрати всі накази, витяги зі службових характеристик, рапорти, документи, що підтверджують грошові надходження, та інші документи, які підтверджують вашу участь у бойових діях під час воєнного стану. Особливо важливо, щоб у документах були зазначені періоди виконання бойових завдань. Адже саме цей час нараховувалась винагорода. А якщо у вас виникли питання, тоді звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги. Дякую.